Добрий день. Якісне дозвілля та оздоровлення, а також безпека під час відпочинку та оздоровлення діток – це є головним пріоритетом, відповідно. І ми на цей день вже завершили літній відпочинок, відповідно, і оздоровчу кампанію, саме з оздоровчими закладами, які ми співпрацювали. І робота проведена відповідно на рівні області та громад. От, від благодійників, партнерів та громадських організацій ми мали належну підтримку. Загалом послугами відповідного оздоровлення було охоплено близько одинадцяти тисяч діток, із них шість тисяч дітей пільгових категорій, а це, зокрема, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки яких загинули під час бойових дій, діток з інвалідністю, а також дітки, які мають і перебувають у складних життєвих обставинах. Ми також приділили увагу діткам, які є внутрішньо переміщених осіб. От, і на старту нашої кампанії оздоровчої у Чер-, на Черкащині працювало сто сорок шість пришкільних таборів. Це приблизно десь до десяти тисяч осіб діток шкільного віку було охоплено в цих ста сорока шести таборах. Школярам було надано стандартний комплекс відпочинкових послуг, а це дозвілля, харчування, від фізкультурно-спортивні, культурно-освітні та розвиткові відповідно заходи. Також в регіоні працювали мовні школи, тематичні об'єднання, наметові містечка. Можна говорити про те, що саме громадські організації, такі як «Поклик Яру», організували для діток на чотири заїзди близько двохсот осіб наметове містечко в районі Холодного Яру, це село Мельники. За підтримки держави ми маємо щомісяця і отримуємо для категорійних дітей безкоштовні путівки в межах двадцяти і розподіляємо між районами нашої області. Таких путівок ми отримали вже сто сімдесят. От, також цей, ці путівки розраховані для діток категорійних і оздоровлення проводилося в між, міжнародному дитячому центрі «Артем». Направлення на відпочинок до оздоровлення в заклади відбувалося на постійній основі, вона буде продовжуватися, тому що нам до кінця року десь передбачено на ці цілі близько трьохсот путівок від держави. За сприяння благодійного італійського фонду «Острів, що не існує», наші дванадцять вихованців одної з санаторних шкіл побували на відпочинку у Італії. Окрему увагу на рівні області приділялась відпочинку оздоровлення категорійних дітей, а саме з тих, хто перебуває під опікою. Таких діток, що під опікою, ми оздоровили близько чотирьохсот. триста восьмеро дітей ми оздоровили з такої категорії, як діти дитячих будинків сімейного типу. Саме за сприяння фонду Олени Зеленської сто сорок п'ять путівок отримали дитячі будинки сімейного типу, і ці сто сорок п'ять діток відпочили у Карпатах Буковелі.
От, е, крім того, два дитячі будинки сімейного типу е, саме із інших областей, а у нас з інших областей таких будинків десять переміщених, от, е, і їхні е, двоє родини такі, вони брали участь у програмі перезавантаження і відповідно від фонду СОС «Дитяче містечко» провели також оздоровлення своїх дітей. Окремо хотів відзначити, що співпраця громад нашої області з іншими благодійними фондами, громадськими організаціями, а також з підтримкою капеланської служби нашої територіальної оборони сто вісімнадцятої бригади, вони організували для діток загиблих та діток, які служать зараз батьки, відпочинок у, на теренах Черкаської області та безпосередньо в Карпатах. От, дітки такої категорії відпочили в межах до трьохсот осіб. Це коротка статистика саме нашої компанії, яка охоплена співпраці була із саме громадами нашої області, тому що громади виділяли окремо під категорійних дітей кошти, закуповували путівки як і місто Черкаси, так і місто Сміло, місто Умань, місто Тальне і інші громади великі, де прямо путівки отримували вони і давали діткам саме в і в інші регіони.